Надбавки, про які не всі знають. Уряд вирішив доплачувати деяким українцям по двадцять відсотків до пенсії. Про це йдеться у спеціальній постанові Кабміну. Хто саме може претендувати на додаткові гроші і що треба зробити, аби їх отримати, розповім у цьому відео. Тож додивіться його до кінця, поставте лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик, ви на ютуб-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою на важливі теми. І сьогодні про двадцятивідсоткові надбавки до пенсії. Хто саме може на них розраховувати? Це українці, які проживають у гірських населених пунктах Закарпаття, Івано-Франківщини, Львівщини та Буковини. Для того, щоб отримати додаткові гроші, цим людям потрібно звернутися до Пенсійного фонду України з підтвердженням проживання у гірському селі чи містечку. Така процедура передбачена постановою Кабінету міністрів номер сімсот дев'яносто три, а також Законом України про статус гірських населених пунктів. У документі йдеться про те, що така доплата покликана частково компенсувати підвищені витрати та складнощі, з якими стикаються жителі високогір'я. З якими ж складнощами стикаються там люди і чому, е, уряд вважає, що вони потребують двадцятивідсоткової надбавки до пенсії? Річ у тім, що там важче дістатися лікарень, магазинів, навчальних закладів, а також складніше забезпечити транспортне сполучення і доступ до державних послуг. Але отримати цю надбавку можна також за певних умов. Ну, тобто просто так автом-, автоматично, якщо ви там живете, ви її не отримаєте, тож ця інформація може бути для вас, е, важливою. Отже, е, які це умови? Людина має фактично проживати у гірському населеному пункті не менше шести місяців поспіль, не мати іншого місця отримання пенсії та не виїжджати за межі України більш як на шістдесят днів. Винятки – це відрядження, лікування або навчання. Якщо всі ці умови дотримано, тоді пенсія автоматично підвищується на двадцять відсотків. А, давайте порахуємо, скільки це може бути в гривнях. Наприклад, якщо ви отримуєте сім тисяч гривень і живете у, е, названій місцевості, то з гірською надбавкою сума складе вісім тисяч чотириста гривень щомісяця. Ну, погодьтеся, це, в принципі, ну, непогані гроші. Як оформити цю, е, гірську надбавку? Щоб її отримати, потрібно звернутися, як я вже казав, до Пенсійного фонду України за місцем проживання, але не просто звернутися, а подати заяву.
А в цій заяві має бути довідка про проживання у гірському населеному пункті. Її треба отримати спочатку у місцевої ради або ЦНАПу. Далі треба взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення. Ну і перед подачею документів е, також важливо переконатися, що ваше село чи містечко офіційно внесене до переліку гірських населених пунктів. Це можна буде подивитися в урядовій постанові номер шістсот сорок сім. Якщо людина відповідала всім вимогам, але раніше не подавала документи, надбавку призначають із дати набуття права, але не раніше першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто з цим трошки розібралися. Якщо ви справді проживаєте в такій місцевості, для того, щоб не витрачати час на всю цю бюрократію, спочатку дійсно подивіться в постанові урядовій, чи справді ця місцевість належить до тієї категорії, згідно з якою вам можуть видати оцю доплату. А тоді вже звертатися до пенсійного фонду, оформлювати відповідні е, документи, приносити. І, ну, тому що, погодьтеся, двадцять відсотків до пенсії вони точно в наш час нікому не е, завадять. Також уряд оновив порядок нарахування доплат для мешканців гірських регіонів, тобто вже мова йде не лише про пенсіонерів. Відповідно до ухваленої постанови Кабінету міністрів, із липня цього року надбавки нараховуються автоматично після підтвердження місця проживання або роботи в гірському населеному пункті. Виплати будуть отримувати не лише пенсіонери, але й особи з інвалідністю, студенти, які отримують стипендії, ну тобто які на бюджеті навчаються, прийомні батьки, сироти та малозабезпечені сім'ї, а також отримувачі соціальної допомоги. Розмір доплати визначатиметься залежно від основного виду виплати – пенсії, соціальної допомоги чи стипендії. У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд тимчасово призупинив нарахування нових гірських надбавок через ухвалення державного бюджету дві тисячі двадцять п'ятого, який обмежив дію деяких соціальних законів. Але зараз уряд і пенсійний фонд працюють над оновленням нормативної бази, щоб повністю відновити виплати для всіх, хто має на них право. Також варто сказати, що крім е, так званої гірської доплати, українцям передбачено низку інших пенсійних надбавок. Давайте не будемо про них забувати. Про них вже неодноразово ми говорили в наших відео, але тим не менш їх ніхто не скасовував.
Е, Які це надбавки? Е, Надбавки за вік або трудові заслуги, за донорство, е, за догляд за дітьми чи самотнє проживання, надбавки ветеранам війни до двадцяти п'яти відсотків від прожиткового мінімуму, постраждалим від Чорнобильської катастрофи, почесним донорам та членам сімей загиблих шахтарів. Давайте коротко все ж таки нагадаю, про які суми йдеться, хоч ми про це також говорили, але все одно це важливо. Почесні донори України, скільки вони можуть отримувати? За умови безоплатної здачі сорока доз крові або шістдесяти доз плазми щомісяця від держави виплачується десять відсотків від прожиткового мінімуму. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця сума складає двісті дев'яносто дві гривні на місяць. Самотні пенсіонери, яким вісімдесят плюс, можуть оформити щомісячну допомогу, це сорок відсотків прожиткового мінімуму, тобто дев'ятсот сорок чотири гривні сорок копійок. Це у дві тисячі двадцять п'ятому році. А наступного року, якщо прожитковий мінімум, як планують, піднімуть, то відповідно і сума ця зросте. Невеликі, але гроші можуть отримати і пенсіонери, які е, самі доглядають дітей. Це можуть бути їхні онуки, або ж вони когось всиновили. Різні можуть бути ситуації. Е, на одну дитину сто п'ятдесят гривень щомісяця, поки їй не виповниться вісімнадцять років, але за умови, що пенсіонер не має бізнесу і не працює. Також нагадаю, що ніхто не скасовував вікових надбавок. Їх не потрібно спеціально оформлювати, вони надаються автоматично. Нагадаю, для кого вони. Якщо пенсіонер е, досяг віку сімдесяти років, до сімдесяти чотирьох років йому мають виплачувати плюс триста гривень. Якщо людині від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, плюс чотириста п'ятдесят шість гривень. Якщо ж е, людина досягла вже вісімдесяти років і більше, е, їй мають виплачувати м, плюс п'ятсот сімдесят гривень. При цьому важлива умова – загальний розмір пенсії разом з доплатами не має перевищувати десяти тисяч трьохсот сорока гривень тридцяти п'яти копійок. Е, кого ще може ощасливити пенсійний фонд? У відомстві повідомляють, що додаткові гроші світять тим людям, які багато працювали. Про це ми також говорили. Йдеться про, про те, що за кожен повний рік понаднормованого стажу додається один відсоток від розрахункового розміру пенсії, але не більше, ніж один відсоток від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Ну, тобто, мова про те, що оці надбавки двадцятивідсоткові для тих людей, які живуть у гірській місцевості. Це одна тема, але є ще й загальні надбавки, залежно від категорії, тому я вирішив вам про них нагадати. Можливо, ви про, про якісь не знали і просто зараз, зараз не отримуєте ті гроші, які вам завинила держава. А це важливо, навіть якщо це не незначні суми, все-таки, якщо вони законом передбачені, треба їх брати, як то кажуть. Але надбавки надбавками, утім, не менш важливо, що наступного року можуть зрости і мінімальні пенсії як такі. Нагадаю, з дві тисячі двадцять шостого року Кабінет міністрів планує впровадити нову формулу розрахунку мінімальних пенсій, яка зробить систему більш гнучкою та справедливою. Ну, принаймні так стверджують урядовці. Про що йдеться? Міністерство соціальної політики спільно з Пенсійним фондом розробляють оновлену формулу, що враховуватиме не лише прожитковий мінімум, як це відбувається зараз, але й коефіцієнт трудового стажу та індексацію з урахуванням інфляції. Передбачається, що у разі стабільної економічної ситуації та зростання В В П мінімальна пенсія може перевищити три тисячі гривень уже наступного року. Але, друзі, щось мені підказує, <laughs> що оскільки у нас війна продовжується, навряд чи у нас вже наступного року буде покращення або принаймні стабілізація економічної ситуації та ще й зростання В В П. Ну, не знаю. Можливо, в уряді є оптимісти, дай Боже, хотілося б вірити, але навіть за оцих оптимістичних умов пенсія буде, ну, більше трьох тисяч гривень, ну, хотілося б. Хоча це, звичайно, не вирішить проблему. Тож, знаєте, інформацію сприймаємо, але поки цього не сталося, особливо не, не радіємо. Тому що інформація змінюється постійно, ми вже з вами знаємо, уряд неодноразово роздає різні обіцянки, потім роздає якісь спростування. Тож, поки ви особисто не відчуєте збільшення пенсії, свого доходу, е, <laughs> якесь покращення у власному домі, у власній кишені, тож поки що не розслабляємося і стежимо за інформацією. Отже, давайте підсумуємо. Друзі, якщо ви живете у гірській місцевості, перевірте, чи ваше село внесено до офіційного переліку. Оформіть надбавку, якщо ще цього не зробили, це не просто папірець, це все-таки плюс двадцять відсотків щомісяця до вашої пенсії. Ну а з дві тисячі двадцять шостого року нас очікують і зміни у самій системі пенсій. Тому важливо знати свої права і стежити за оновленнями, в тому числі на YouTube-каналі PolitMedia. Чекаю на ваші коментарі, ну і, звісно ж, на лайк, якщо це відео було для вас корисним. Також попрошу підписатися на цей канал, якщо ще цього не зробили, та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося вже завтра. Дякую, що дивилися. Бережіть себе.